Заборгували підприємству понад сорок чотири мільйони гривень. Про рік збиткової роботи прозвітував керівник Чернівці теплокомуненерго Олександр Корчунов. Більше розкаже Богдана Дем'янів.
Економічно неприбуткове підприємство. Так називає Чернівці теплокомуненерго його керівник Олександр Корчунов. Наразі борг установи перед державою становить близько двохсот вісімдесяти мільйонів гривень.
Якщо в розрізі категорій, то основну, основний борг – це Нафтогаз, є ще у підприємства борг за послугу розподілу природного газу, це перед Чернівцігаз. Але вдячуючи і міській раді, ми змогли в цьому році погасити майже шістдесят п'ять мільйонів гривень, це заборгованість за розподіл природного газу перед Чернівцігаз. Тому що щомісячне нарахування плати за розподіл по нашому підприємству це складає біля семи з половиною мільйонів гривень.
Основна причина збитковості установи – занижений тариф на теплоносій, каже Олександр Корчунов. Єдиний вихід із ситуації – підняти тариф вдвічі. Та в умовах воєнного стану це заборонено.
Відповідно до мораторію ми не маємо права піднімати тарифи для категорії населення. І відповідно утворюється різниця в заборгованість по тарифах. То на сьогоднішній день у нас обсяг різниці в тарифах складає чотириста, майже чотириста шістнадцять мільйонів гривень. Якщо ми е, спільно з е, державою отримуємо цю різницю в тарифах, то ми фактично, то ми цією сумою зможемо покрити е, борг перед Нафтогаз трейдингом і борг перед Чернівцігазом.
Окрім того, керівник установи зазначає, у разі блекауту тепло в домівках чернівчан не зникне.
За підтримки міжнародних партнерів ми оснастили генераторами майже всі котельні підприємства. І саме основне, ми в цьому році отримали чотири потужних генератора, які будуть встановлені на наших потужних котелень. І на випадок блекауту ми зможемо надавати послуги нашим споживачам.
В рамках проєкту енергетичної безпеки у Чернівцях планують встановити дві когенераційних установки в котельнях. Такі механізми зможуть виробляти електроенергію та теплову енергію для опалювальних споруд. Устаткування місто отримало безкоштовно від міжнародних партнерів. Богдана Дем'янів, Максим Демко, Чернівецький промінь.